Шановні друзі, вітаю! Кожна самобутня та незалежна країна має свої потужні символи, які неможливо нав'язати чи створити штучно. Вони народжуються та гартуються разом з поколінням її громадян, мають спільний характер та силу. Сьогодні ми вшануємо один з таких символів незалежної України – українську гривню, яка святкує свій день народження. Власні гроші поряд з гербом, гімном, прапором є основними атрибутами, що визначають незалежну державу. Вони презентують країну світу та є багатим джерелом знань про її історію, культуру, традиції. Сучасній українській гривні виповнюється двадцять шість років, але її народження сягає ще давньої Русі. У ті часи вона мала вигляд продовгуватих срібних зливків, ось таких. До речі, з часом ці зливки гривні стали рубати на дрібні частини. Так з'явились рублі, від слова рубати, розмінні дрібненькі частини гривні. Як бачимо, навіть історія українських грошей є давнішою та самобутнішою, ніж російських, не говорячи вже про історію нашої держави загалом. Сьогодні гривня – сучасна валюта із багатоступеневою системою захисту, яка займає гідне місце серед інших національних валют світу. Через війну перед гривнею, як і перед усією Україною та кожним українцем, постали нові складні виклики. Але, попри всі негаразди, Національний банк залишається на сторожі цінової стабільності та готовий робити все можливе, щоб і надалі утримувати ситуацію на фінансовому фронті під контролем. Музей грошей Національного банку, в якому я зараз знаходжуся, підготував цікаву програму для святкування Дня гривні, яка триватиме до двадцять третього вересня. Ми запрошуємо всіх бажаючих відвідати наші онлайн-заходи, щоб більше дізнатися про нашу грошову одиницю та її історію саме з її серця, з музею Національного банку України. Дякую всіх зі святом і слава Україні!